Треба пам'ятати, що світогляд Божий набагато ширший за нас. Господь керує державами, народами, церквами та епохами. У нього є глобальні далекоглядні цілі. Наші короткострокові інтереси рідко стають кульмінацією історії. Бог організовує мільйони подій для найкращого досягнення своїх цілей, і в більшості випадків ми про них навіть не здогадуємось. Однак Біблія не вчить, що Господь зосереджується на головному і не помічає деталей. Вона стверджує, що Господь будує всі деталі нашого життя так, як на це необхідно. Навіть якщо Він ставить нас у незручні обставини, це робиться для нашого ж з вами блага. Для того, щоб викупити людство, Ісусу Христу довелося пережити чимало неприємних моментів і навіть померти. І Батько зробив це з любові до нас і до свого Сина, тому що спокута, яку Він здійснив, відкрила шлях для спасіння мільярдів людей. І якщо Бог зробив це зі своїм Сином, ви можете бути впевнені, що Він поставив вас у незручне становище, щоб досягти своїх великих, добрих і досконалих цілей. Коли ми втрачаємо з поля зору Божий намір, диявол починає спонукати нас реагувати і діяти неправильно, ставлячи нас у обставини, в яких, на нашу думку, нас просто змусили грішити. Це тому, що ми чекаємо, коли обставини складуться на нашу користь, і навіть готові грішити, щоб не пустити все на самоплив.